Всім вітаннячко на нашому каналі і заключно обробіток від кліща віпінамідом. Ось ми вирішили деяку проблему. Тут пишеться, що треба обробляти одна ампула на одна ампула одна мілілітра має. І треба на два літри води. А ми дали на півтори, тому що трошки просрочився наш біпінамід. І кажуть, що якщо є просрочка, то падає його міцність, якби. І ми вирішили трошки проекспериментувати. Звичайно, ми всю пасіку не будемо обробляти, ми візьмемо контрольний вулик. Де вони тут у нас? Це, це сипана сім'я. Нуклеуси сипані в такий відводочок. Щось жужить, летить. Ну, не сильно сім'я тут п'ять рамок, ну точніше чотири вулички, можна так сказати. Це чотири вулички. Раз, два, три, чотири. Ось ми. І зараз ми його прольємо. Тут вже бачу, напевне, миші пробували щось своє мутити. Ну. Так, от тут у нас така голка. Чик. Диму ми не беремо навіть. Беремо цю голку і прямо сюди його. Чик. Чик крайню. А ці просто пролив, пролив, пролив. Раз, два. Раз. Ой. Два. І цю. Раз. Пінамідом. Це у нас контрольний буде обробіток. Відводки вже третій раз будуть оброблятися. Якщо, звісно, прийде випробування, ця сімейка і все з нею буде гаразд. А сім'ї будуть оброблятися другий раз, тому що у них розплоду ще було, і ми їх тоді, як відводки, ми безрозплідні мали, обробляли, то сім'ї ще мали багато розплоду. Так.
Ще акваріум, плівка акваріумна. І це тут там миш хотіла порядкувати, чи це мені просто здається. Ну, щось таке тут вони ліпи. Ні, це не миш, це. Що це? Це від трутня чи від матки? Непонятно. Ну таке. В общем, ця сімейка буде на контролі. Якщо з нею буде все гаразд завтра, в кінці дня, нічого не посипеться, все буде добре, то ми будемо обробляти всю пасіку. От такими. Як ви себе почуваєте? Може, ми їм ще на прильоток сюди ще трошки дамо. Оп. О. Ось так капнули. Капнули. Пінаміду ми купили забагато, не встигли використати. І він чуть-чуть просрочився. Ну, думаю, це не, не є критично. Так як отрута, вона ніде не дівається, навіть після просрочки. Просто може бути чуть-чуть слабшого ефекту. Ми використовуємо підручні матеріали. Пляшки от від Кока-Коли. Вчора Кока-Колу пили, сьогодні обробляємо бджіл. На наступний рік будемо переходити на щавлеву кислоту, тому що це натуральна речовина, якою можна обробляти весь сезон. А біопінамідом треба в кінці сезону, і то досить акуратно. Там по тактику були проблеми, я вже згадував людей. сімдесят сімей лягло. Тому треба трохи думати. Ось. Спокійно на пасті, де-не-де не поодинокі літають. Де сильніше, то ще щось носять, навіть пилок робить, а відводки вже геть запакувалися. Дякую всім за увагу.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться досвідом. До наступних зустрічей. Хай береже нас Бог.